Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас відео про те, чи варто зараз закуповувати це все сонячне обладнання і встановлювати сонячну електростанцію. Знаю, багато хто з вас хотів це зробити, встановити сонячну електростанцію, але потім чогось передумав, там перестали вимикати, наприклад, світло, це дуже сильно впливає на наше рішення, вимикають чи не вимикають світло, це однозначно. О, там ще якісь, може, питання виникли, там, чи якесь щось помінялось ваше рішення. От, і ви зараз так в роздум'ях там ставить ту сонячну електростанцію, не ставить, може почекати ще, щоб, може, подешевше воно, це сонячне обладнання, може пізніше поставить, а може попит виросте і навпаки подорожчає, все, може зараз треба ставити. От ми сьогодні в цьому відео будемо намагатися відповісти на ці питання <clears throat> один раз і на все, так би мовити. І для всіх. Для нових глядачів, мій канал про альтернативну енергетику, хто давно мене дивиться, можете 2 хвилини зразу <laughs> перемотувати. Це саморобний тепловий насос, який вже 7 років відпрацював, я думаю, він ще нас буде радувати не менше. <laughs> 5-7 років точно має працювати. От, <coughs> вода, тепловий насос, дуже раджу, класна штукенція, хто ще не знає, не пробував, не пожалкуєте, я вам гарантую. <coughs> У мене сонячний колектор повітряний для опалення будинку, який я вже вимкнув, бо вже жарко. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора. Плейлисти про це все є, в опису під відео відкриваєте. Ще є в мене плейлист про ДЦ циркуляційний насосик 12-вольтовий, там просто акумулятор і цей на случай блекаута у вас опалення вже буде працювати, бо буде циркуляція. Ще є в мене сонячна електростанція, була без інвертора АКБ, на тени, нагрівальні, всякі там плитки, бойлери, електроплитки, варили і все, багато що можна вмикати, до речі, постійний струм, може хто не знає, у мене навіть відео є. Я показував, скільки приладів в наших будинках можуть працювати від постійного струму. Це ви, мабуть, здивуєтесь. Легше сказати, що не працює, <laughs> ніж що може працювати. От, що там в мене ще? А, ще в мене консультація. В першому закріпленому коментарі будуть умови всі консультації. Там же ж буде посилання на відеогляд моїх сухофруктів, які ще трохи залишилися. От, і там же ж буде прайс-лист на продукцію Біом, акумулятори, там у них інвертори є, де є, акумулятори в них є 5, 10, 15 кВт. Не забувайте називати промокод Igor Nesadim, вам будуть шалені скидки, якісні акумулятори з гарантією від вітчизняного виробника. Так що не прогадаєте, гарантую. І раджу, ви ж знаєте, я вам поганого не пораджу. <laughs> От, і так переходимо до наших сонячних електростанцій. Якщо ми проаналізуємо події останнього року, ну хоча б останнього року, минулого літа, то що тоді було? От, всі АЕС поставлять, ну вже вони їх, до речі, опять знову ставлять на ремонт, той плановий, все. І у нас пішла спека тоді, пішли відключення електроенергії глобальні по всій країні, і всі кинулися купувати панелі, <laughs> інвертори, акумулятори. Стався такий, ну, ринок був до цього не готовий до такого попиту, розгребли все. Ну, ви ж це все пам'ятаєте, да? Я тільки нагадую. <clears throat> Тобто ви зрозумієте, до чого я веду. Розгребли все, ніяких ні панелей не було, там, попробуй ще найди, мені писали, де ти такі ціни бачив, інвертори якісь там пооставалися, старі моделі якісь кончені такі, що нікому вже не треба, і то їх розібрали, розумієте? Акумулятори там взагалі такі були заоблачні ціни, це зараз взагалі, ну, <laughs> зараз нема сенсу навіть забирати акумулятор, зараз є ці заводські, наприклад, біом акумулятори, то я ж кажу, а тоді були такі ціни, що капець-капець. <clears throat> Заоблачні. Те саме, я думаю, буде і це літо. А може й навіть і гірша буде ситуація, бо потужностей стало ще менше, ну, ті, що виробляють електроенергію в Україні, а спека вона нікуди не дінеться. <laughs> Вона буде так само, як і минулого року, там якийсь час, але буде, а може ще й дужче буде, бо прогнозують ще дужче. Клімат міняється, це факт, і міняється <coughs> не в кращу сторону. О, так що будуть відімкнення. І знову піде попит. Знову люди почнуть відразу купляти ті панелі, а продавани наші, ну ви ж знаєте, вони ж сразу тільки опачки, пішов попит, піднімаємо ціну, бо беруть, так, піднімаємо, ще беруть, беруть, ще піднімаємо, ще давай піднімаємо, вже не беруть. Ну ладно, давайте трошки спустимо там, щоб брали хоча б. <laughs> Тобто, я вважаю, не варто затягувати до того, а зараз, вже зараз, поки море цього обладнання в Україні навезли, воно по мінімальних цінах, якщо ще мінімальний попит, бо нема ж відключень. Все залежить від відключень. Розумієте? Все підуть відключення, підуть попит, піде росте ціна. І все, тут багато навіть геніально, не треба бути геніальним. Да? Тобто раджу вам уже все ж таки починати щось там закуповувати. Панельки, акумулятори, інвертор, от, і встановлювати це до зими, ви це встигнете встановити. От, далі йдемо. Якщо ми, ну, пережили ми літо, там перекантувались на своїй сонячній електростанції чи звіділи, що нас чекає на зиму? Всі знають, що газові сховища пусті. Ніхто туди газ не закачує, бо газ зараз дуже дорогий, грошей немає на це все, на цей газ, все йде на війну, там, на другі потреби, а зима ще далеко. Знаєте. Так, коли та зима. Але зима <laughs> прийде, як завжди, внезапно, да? Раз на кінці осені, опачки, а вона вже й тут, а <laughs> газку то немає, немає. От, і, ну, якщо, може, там трошки закачають, я думаю, що сильно там його не закачають, бо я ж кажу, грошей немає і дешевий газ вже скінчився. Все. <clears throat> І що буде взимку? Будуть намагатися, звісно, перекласти хоч частинку потужності цих газових, що давав газ, на електроенергію, на мережу. І що, і чим це вилізе? <laughs> Звісно, тим, що мережа не витримає і ляже. Бо те, що виробляв енергію газ, це навіть не порівнять з електроенергією потужністю, якщо перевести в кіловати. Бо опалювати будинок можна газом, але електроенергію точно не може. Це навіть не розраховані ті всі мережі, щоб всі опалювали будинки свої електрику. Ну, тепловими насосами ще може бути, бо тепловий насос він там бере в 3, 4, 5 разів менше електроенергії. Кондиціонери там це так. Ще може проканати, а може і ні. А просто електрикою, ну точно не проканає, бо це кіловати на будинок. І не один, а може і там капець багато кіловат.
О, так що я ж кажу, як тільки захочуть оце все трошки перекласти, потужність, нехватку газу, от, оці всі потужності, де задіявся газ, поміняти на електроенергію, так воно все і виключиться. О, разом. <clears throat> Бо такі потужності, я ж кажу, воно <clears throat> не розраховане. Так що на зиму ситуація ще гірша буде і прогноз ще гірший. Ну, виходячи з того, що зараз є. Може, дійсно там одумаються і серед літа там на осінь почнуть інтенсивно закачувати газ по баснословним цінам. А він, тим більше газ, він завжди дорожає до зими. Зараз він, типу, якби дешевше, потім під кінець літа він ще дорожче, бо зима, всі починають його заготовлювати, там оті сховища накопичувати. Так що осінню закачати газ, я думаю, взагалі не варіант. Так що от такий от прогноз зовсім невтішний. Висновок: поки воно все це дешево, поки нема вимкнень, поки не виріс попит шалено на оці всі панелі, а значить і виросте ціна, бо, як ми знаємо, це закон ринку, ціна залежить від чого? Від попиту, звісно. О, то поки все це по старих ще цінах, зимових навіть, я ще зимою тоді казав, відео робив, закуповуйте панельки, бо вони зараз найдешевші, це після Нового года, до весни, поки ще все не ставлять. На диво, вони й зараз найдешевші, така сама ціна, що як і зимою, ну мені здається, так я не моніторив оце останній час, останній, але мені здається, що така сама ціна. Це пов'язано з тим, що нема просто попиту. А нема попиту чому? Бо світло не вимикають. <laughs> Розумієте, все залежить просто від відімкнень. Оцих віялових, невіялових, планових, перевантажених і все таке. Але вони почнуть з'являтися, як тільки АЕСи оці всі стануть на ремонти, оці планові ці, піде спека, кондиціонери. Ну, ви розумієте, ситуація повторюється, нічого воно на краще в сторону це літо не зміниться, тільки в гіршу, бо я ж кажу, потужностей ще менше стало. Дехто каже, боїться ставить панелі, там все, ну, а оце ж я поставлю, воно прилетить, там щось розіб'є мені все. Ну, то давайте тоді взагалі нічого не будемо робити, там викопаємо ямку собі, ляжемо в неї, будемо чекати, що щось прилетить, уже готові, вже так в гробу лежимо там, да. <laughs> Все одно щось колись може прилетить. А може і не прилетить, а може і ніколи не прилетить. Ну, я вважаю, це дурня якась так вважати. Ну, звісно, якщо ви не живете там зовсім при фронтових територіях, де кожен день прилітає, то це таке, тут зрозуміло. А якщо так от, ну, по Україні, так, то, ну, прилетить, то прилетить, ну то й що? Поставимо нові панелі, заклеїмо, тим більше куча є прикладів відео на Ютубі, де працюють і потріскані панелі з побитим склом, з дірками навіть <laughs> отакими в панелях, і все одно вони працюють, розумієте? Так що панель убить повністю так, щоб вона не працювала зовсім, це ще треба постаратися. Я не знаю, що це треба їй зробити. Працюють вони і з битим склом працюють, і з дірками працюють, і далі, ну, менше вже, звісно, видають, але все одно працюють. О, це все одно, що, ну, казати там, я не буду купувати автомобіль новий, бо я ж його можу розбити. Я ж можу в ДТП попасти, і що тоді? Куплю нову машину, розіб'ю, це ж які втрати, да? Все втрачу, все. Але ж всі люди, ну ніхто про це не думає. Всі люди купують машини, не дивлячись на те, що шанс попасти в ДТП і розбити ту машину дуже великий. Може навіть більше, ніж щось прилетить. Але все одно люди купують. Розбив машину, ну нічого, підрихтував, підремонтував, далі погнав. Все. Купив нову, якщо вже геть розбив, <laughs> не піддається. Але ж ніхто не каже, о, я розбив, все, не буду їздити ніколи, все, все, все на цьому кінчилось. Ні, так не можна, я думаю, розсуждати.
Життя продовжується, ми продовжуємо жити, їсти хочеться кожен день. От, а так розсуждати, то я ж кажу, викопати яму, зразу лягати в неї і чекати, що щось там прилетить та нам пошкодить. Прилетить, то прилетить, пошкодить, то пошкодить. Поставимо нові, підремонтуємо, заклеїмо, епоксидкою зальємо, <laughs> заліпимо скотчем і далі буде працювати. От, ну, це моя особиста думка, може ви так не вважаєте, у всіх свої обставини, звісно, я не наполягаю. Ну, от така от моя думка, особиста, суб'єктивна думка. Я такий оптиміст, дивлюсь так на життя, живемо, поки живемо, поки живемо, робимо, працюємо, як завжди, бо ми живемо, Так же. А якщо так не жити і кожен день очікувати, що щось прилетить, то на що таке взагалі життя? О, так що висновок. Якщо ви думали ставити панелі і потім вас розслабило, ну, думали минулий рік, може осінню, літом, планували, і гроші там зібрали, все, а потім вас розслабило те, що не відбулися на зиму там такі страшні прогнози, що зимою все нічого не буде, блекаут, там світла не буде, ви трохи розслабилися, от, і думаєте, та ладно, не буду купувати, то я думаю, що варто все ж таки передивитися свою думку, і якщо у вас є така можливість, є гроші на це все, то поки не почалися ті відімкнення літні, в зв'язку з перевантаженням мережі і відімкненням багатьох АЕС стануть вони на плановий ремонт. Поки цього не сталося, є у вас шанс купити подешевше все це обладнання, є гарний вибір, ви там не будете брати, як минулого літа люди брали вже, що було. Там те є, нема, це є, нема, то інвертор є, нема, нічого нема, остався отакий тільки, да? Ну ладно, давайте хоч такий, там, хоч не хоч, а треба, бо нема ж світла. Зараз у вас є шанс купити любий інвертор по дуже дешево. По дуже дешевій ціні, майже по собівартості зараз продають продавці. Бо я ж кажу, попит низький. Зараз, ну, нема ще поки відімкнень. Нема відімкнень. Панелі ви можете вибрати любі. Панелі, ціни на панелі зараз взагалі смішні. На акумуляторі смішні. Настільки смішні, що їх навіть збирати немає сенсу самим. О, так що зараз, на мій погляд, зараз найкращий варіант купити оце все обладнання і починати вже встановлювати. Бо як тільки почнуться відімкнення літні оці, ну це піде спека і зрозумієте тоді, да? Відразу зросте попит і все таке. Так що така моя думка. Може, в когось ще якісь поради є, якісь думки, пишіть, все привітствується, все читається, всім відповідаю, всі ваші думки цінні, я їх дуже поважаю і, ну, видаляю там тільки, якщо там якісь матюки, то така відверта ненависть таке тут. А так то, будь ласка. О, моїм глядачам поради і мені дуже потрібні, і ми все це цінуємо. От. Одна голова хорошо, як той казав, гарно, а три, а у нас їх тисячі. <laughs> Все, всім дякую за увагу, до побачення.